Відомий не лише в Україні, а й за кордоном львівський квартет тенорів «BEl'CANTO» завершує останні приготування до п'ятничного гала-концерту. Саме 11 січня на сцені Львівської філармонії хлопці виконуватимуть світові класичні хіти. Кажуть, те, що працюватимуть під супроводом польського диригента, для них лише плюс. Адже саме з ним 5 років тому вони починали свою музичну діяльність.
Самий перший концерт, який відбувся, це був в Красічинському замку в Польщі, це біля Перемишля. І якраз, власне, з цим диригентом це був самий перший концерт, присвячений Євро 2012. Ми, власне, з цим концертом, це був спільно польсько-український проект.
Спільну мову Войтек Мрозек знайшов одразу не лише з вокалістами, а й симфонічним оркестром «INSO-Львів». На генеральній репетиції останні уважно слухають настанови маестро і з легкістю виконують усі його вказівки. Сам диригент та й організатори запевняють, на різдвяні свята хіти світової класики у поєднанні з колядами шанувальники класичної музики сприймуть на ура.
Jest to koncert właściwie samych bisów.
Це концерт самих хітів, найкращі арії та пісні, здебільшого написані саме для цього прекрасного квартету тенорів «Дельканто», яких знають не лише в Україні, а й за кордоном.
Są wspaniałe arie, wspaniałe pieśni, bardzo często specjalnie napisane dla tego świetnego kwartetu tenorów BEl'CANTO, który już w Ukrainie i poza granicami Ukrainy staje się bardzo znanym ansamblem.
Це буде великий новорічно-різдвяний гала-концерт, який здивує не одного поціновувача класичної музики.
Фрагменти відомих арій, ну, арій для тенора, звичайно, з оркестром, з опери Верді, Пуччіні, таких там Травіата, Богема і так далі. Також різні пісні, там неаполітанські, а також опрацювання різних композиторів, європейські коляди.
Відчути музичний дух Різдва у Львові можна буде лише один день цієї п'ятниці о 19-й годині у філармонії. Наступного дня музиканти з гастролями вирушать до Польщі. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА Новини.